Всім привіт! В сьогоднішньому відео хотілося б показати налаштування VLAN в пристроях SOHO, тобто Small Office, Home Office. Дане відео з'являється завдяки тому, що від вас отримую велику кількість e-mail і велику кількість якби запитань, а як зробити це в інший спосіб, щоб не втрачати hardware offload на портах. Якщо ми говоримо про hardware offload на портах, знову ж таки продуктивність може спадати, і моїм піддослідним таким пристроєм буде HexPoE, який є вже трошки застарілим, можливо, тому що немає архітектури ARM, але якщо ми подивимося до самого сайту виробника, і сайт, знову ж таки, вже тепер новий, можемо знайти блокову діаграму цього пристрою і подивитися, що в ньому є. Ми маємо такий пристрій, він досить давно випускається, досить непоганий пристрій в якості найменшого свіча, який може бути PoE свічем. І мене буде цікавити блокова діаграма. В діаграмі ми можемо побачити, що є 5 портів гігабітних, які під'єднані до гігабітного свіча. Є SFP, звичайний порт гігабітний, він безпосередньо до процесора, і ми маємо одну лінію, яка під'єднується до процесора на одному гігабіті. Це є важливо, тому що якщо ми не будемо обробляти порти на свічі, то в такому випадку продуктивність кожного порту буде якби вузьким горлом до того одного гігабіта до порта, який називається Switch 1 CPU. Під час налаштування я покажу, де він налаштовується і де його можна побачити. Знову ж таки, які можливості даного є свіча QCA 8337? Якщо ми перейдемо на сторінку Help.mikrotik.com документації, то можемо побачити, що він підтримує switching, він підтримує port mirroring, може підтримувати TX RX ліміти, але мене цікавить найбільше VLAN Table. Тобто ми підтримуємо 4096 VLAN, тобто ту кількість VLAN, яка є потрібна для нашого пристрою в побутових умовах. І якщо ми поглянемо в загальному, що буде налаштовуватися, я собі дозволив невеличку схемку намалювати. Це є п'ятипортовий пристрій, можна назвати його комутатором, можна назвати маршрутизатором, тому що він може виконувати і таку, і таку роль. Знову ж таки, немає SFP, я не використовую в даному випадку, тому що він є гігабітний і під'єднаний до процесора. Нас будуть цікавити 5 портів. Закладаємо, що Ether 1 це є порт WAN, на якому ми підключаємося до нашого провайдера, Ether 2 це є VLAN 10, Ether 3 та 4 це є VLAN 20, та Ether 5 буде транковим портом, який може бути під'єднаний до наступного якогось комутатора або, можливо, іншого пристрою і буде випускати більшу кількість VLAN. Ну і тепер безпосередньо перейдемо до самого налаштування даного пристрою. Що ми можемо побачити? Коли ми перейдемо до інтерфейсів, бачимо, що нічого не налаштовано за винятком того, що я під'єднаний до порту Ether 1 спеціально саме так, Тому що якщо піде щось не так, я можу втратити до нього доступ. Під час налаштування VLAN досить часто відбуваються помилки, особливо в початківців, коли ви втрачаєте доступ до вашого пристрою. Тому бажано залишити один порт для себе як резервний порт. В налаштуваннях мережевої карти я маю статично задану адресу, тому я під'єднався до пристрою за маком. І якщо ми повернемося ще раз до нашої схеми, то можемо побачити, що перших 5 портів, тобто від першого по п'ятий, вони під'єднані до гігабітного свіча. Для того, щоб вони почали взаємодіяти свіч з процесором і якісь речі оброблялися в процесорі також, ми повинні перейти до створення бріджа, бо інакше у нас не будуть оброблятися порти на самому процесорі. Створимо собі bridge, який назвемо Bridge Local. Він є необхідний для того, щоб поєднати порти з процесором. Одразу можемо собі в налаштуваннях зазначити Use IP Firewall, якщо ви будете хотіти фаєрволити між, тобто блокувати якісь або дозволяти трафік між VLAN, і так само повинні зазначити Use IP Firewall для VLAN. Окей. Порти. Ми додаємо собі Ether 2, Ether 3, Ether 4 та Ether 5 згідно з тим, що було намальовано. WAN порт в мене є, залишається мій порт Ether 1, на якому я під'єднаний. Фаєрволів немає, дана конфігурація чиста, взагалі без жодної конфігурації, лише буде використовуватись налаштування VLAN. Ми не будемо користуватися закладкою VLAN, так як було в попередньому відео, в якому я показував Bridge VLAN filtering. Ми будемо користуватися зовсім чимось іншим. Ми користуємося свічем. Для того, щоб ми не втратили доступ і в нас коректно оброблялися VLAN, ми повинні додати пристрої, перепрошую, інтерфейси типу VLAN. Тобто новий VLAN, який буде VLAN 10, обов'язково мусимо задати VLAN ID 10, і моїм батьківським інтерфейсом в даному випадку буде Bridge Local. Так само ми задаємо собі, додамо ще один VLAN, VLAN 20, VLAN 20, і батьківським інтерфейсом є Bridge Local. Окей. Наступним кроком, який я хотів би зробити, тому що потрібно буде якось перевіряти, чи в нас все працює, ми собі додамо адресацію до даних інтерфейсів, тобто до VLAN 10 ми собі використаємо таку адресацію, як 10, 0, 0, 1 з маскою 24. А для інтерфейсу, який ми маємо VLAN 20, ми використаємо 172, 21, 1 з маскою 24. Для того, щоб коректно в нас все перевірити, я собі дозволю використати в налаштуваннях DHCP Setup, тобто мій wizard, який дозволяє створювати DHCP сервери. Для VLAN 10 ми скажемо далі, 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 далі. Додамо DNS. Моїм DNS в даному випадку це буде 10.0.0.1 для VLAN 10, а для VLAN 20 одразу можна змінити назву DHCP VLAN 10, а для VLAN 20 відповідно буде його шлюз, можна скопіювати. Скажемо, що ми хочемо додати DNS, в ролі DNS сервера буде і маршрутизатор, і додамо собі функціональність Allow Remote Request, тобто будемо відповідати на всі запитання DNS, які в мене будуть. Поки що немає жодних отриманих lease or rent IP-адрес, тому що не до кінця налаштований пристрій. Ми лише додали VLAN і додали їх до пристрою. А тепер необхідно пам'ятати про те, що ми повинні перейти в меню Switch і VLAN. Що ми маємо тут зробити? Повинні вказати VLAN, які можуть знаходитись на яких портах. Тобто VLAN 10 ми можемо собі налаштувати на моєму порту Ether 2, знову ж таки, дивлячись до даної схеми, і він повинен з'явитися на trunk у. Тобто, окрім того, він в мене повинен з'явитися на trunk у, тобто на Ether 5. Але в мене є ще один дивний порт, який називається Switch 1 CPU. Ми його також додаємо, тому що якщо ми не додамо Switch 1 CPU, то в мене не буде оброблятися запитання DHCP сервера, які будуть приходити від клієнтів. Цей порт — це є оцей маленький невеличкий місточок, який має 1 гігабітову швидкість. Повертаємося назад. Тепер ми повинні додати VLAN 20. Він в мене може з'явитися на портах Ether 3, Ether 4, Ether 5 та Switch 1 CPU. Окей. Тобто в даному випадку я додав таблицю VLAN, де вони будуть приписані до своїх портів. Якщо і інший номер VLAN ID з'явиться на іншому порті, він не буде оброблятися. Наступним кроком є порт, закладка Switch Ports, для того, щоб окреслити ролі кожного з портів. Мій порт Ether 2 – це є порт, який має VLAN 10. VLAN Mode ми використовуємо Secure, тобто ми фільтруємо до таблиці VLAN, яка була попередньо створена, до цієї таблички. Тобто 10 VLAN може з'явитися лише на цих портах, які тут згадуються, і VLAN заголовок ми повинні сказати Always Strip. Тобто, якщо в мене буде доданий VLAN ID до Ethernet фрейму, ми повинні його забрати, але лише з VLAN 10. Але якщо прийде нетегований трафік, ми його додамо. Ether 3. Така сама конфігурація Secure, ми говоримо Always Strip, VLAN 20, Ether 4. Так само ми робимо Secure, Always Strip, VLAN 20. А що ж відбудеться з транковим портом? Відповідно, ми знову ж залишаємо Secure, тому що ми хочемо безпечно налаштувати другий рівень моделі OSI. А заголовок ми кажемо add if missing. Якщо в мене немає заголовку, ми повинні його додати. Кажемо ОК. Ну, але ми маємо процесор. Що з ним зробити? Ми повинні лише одну невеличку річ зробити. Зробити Secure і заголовок VLAN header залишити такий, як є. Тому що якщо це буде спілкуватися порт з пристрій, який підключений до порту Ether 2 безпосередньо з процесором, він взагалі не буде з ним тегуватися, тому що це є не потрібно. І тепер залишається найпростіше — перевірити, чи в мене працює. Для того, щоб перевірити мою роботу, я собі перемкнуся до порту Ether 2 в тому моменті часу. Відповідно, тут я зараз зникну, але мене цікавить більше налаштування моєї мережевої карти і подивитися, чи я отримую саме цю IP-адресу, чи не отримую з VLAN 10. Тобто ми кажемо, що я хочу отримати за допомогою DHCP клієнта, і бачимо, що я отримав IP 10.0.0.254 з маршрутизатором 10.0.0.1 і таким самим DNS-сервером. А що ж відбудеться, якщо я перемкнуся в порт Ether 3? Треба трішечки почекати до того часу, поки в нас оновиться DHCP. І якщо все коректно було налаштовано, ми маємо можливість дістатися до нашого пристрою. Якщо ми почекаємо і подивимося, що в мене тут є, то можна залогуватися до пристрою і можемо побачити, що в мене є оренда з VLAN 10. І чому тут пише DHCP 1? Тому що я пропустив змінити саме назву DHCP VLAN 20. Бачимо, що є з VLAN 10 і з VLAN 20. Тобто, таким чином ми налаштували <clears throat> мінімально два VLAN. Ви можете їх налаштувати відповідно більше. І пам'ятайте про те, що якщо ви маєте пристрій SOHO типу AC квадрат або AC3 чи AC куб, так, то в даному випадку у вас Wi-Fi інтерфейси не будуть оброблятися взагалі на switch-чіпах. Це є програмні інтерфейси, хоча вони є фізичними радіомодулями, але вони обробляються трошки в інший спосіб. На цьому це було би все. Запрошую всіх на курси. Посилання до сайту є в описі до даного відео. Дякую за те, що лайкаєте, дякую за те, що коментуєте всі відео. Ну і рекомендуйте друзям, знайомим, котрі користуються пристроями MikroTik. Знову ж таки, враховуючи ту кількість, яку ми маємо і SOHO пристроїв, і більш таких корпоративних пристроїв, методи налаштування певних функціональностей будуть відрізнятися. Слідкуйте за даним каналом. Дякую за те, що дивитеся, і бажаю всім гарного дня.